Тиждень тому Народний контроль втрутився у ситуацію, де старенька жінка ніяк не могла знайти могилу свого сина через відсутність одного документу – свідоцтва про смерть. Сьогодні Людмила Федорівна оплакує могила сина і дякує Богові, що дочекалася цього дня.
Ой, легше, конечно, легше, може, колись прийду, не знаю. Як би зразу нашла, може би забрали, переховали мене, це як уже столько время прошло, куда рушати. Ще не знаю, чи в гробу, чи ні.
Півтора роки тому правоохоронці знайшли мертвим молодшого сина Людмили Федорівни Віктора Андроника та похоронили його як невпізнаного. Де синова могила, старенькі не казали, бо та не мала свідоцтва про смерть. У місцевому РАКСі документ жінці не давали, доки не втрутились журналісти Народного контролю. Чому свідоцтво не передали? Ну чому треба було чекати березня місяця знімальну групу і щоб це все...
Тому що в мене не було підпису.
А зараз як він з'явився? Цей довгоочікуваний папірець Людмилі Федорівні вартував незліченну кількість безсонних ночей, моря пролитих сліз та оббивання її родичами чиновницьких порогів. Коли отримала його, плакала всю ніч.
От вона вже як увиділа цей документ, вона так тішилася ним, як сином, бо вже може пройти десь до щось добитися з цим.
Я не знаю, як благодарить вас, не знаю. Не было бы вас, так бы мы и не получили. Она
Ще 10 березня ми мали дзвонити.
Да, 10-го мали идти, потом она снова на 2-3 недели откладывает.
Обіцяла особисто, утім передала через другі руки. Начальниця Новоселицького РАКСу Ірина Фадієва, вочевидь, просто не змогла подивитися в очі старенької, тому і не приїхала. Свідоцтво про смерть сина Людмила Федорівна отримала з рук сільського голови. Символічно, 8 березня. За іронією долі, тепер правоохоронці не вимагали від старенької жодного свідоцтва. Те, що документ є, повірили на слові журналістам Народного контролю та розповіли, де похований Віктор Андроник. Внутрішнє полегшення приносить старенький молитва за синову душу. Юлія Савтенко, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.